Всім привіт! Це компанія Ультра Меблі, і сьогодні відеоогляд ми присвячуємо маленьким диванам. Ми часто отримуємо в Дірект від вас повідомлення та запити на невеличкі негабаритні дивани, які б могли б е, зекономити простір вашої оселі, які могли б ви могли поставити на балкон або лоджію, а також у маленьку дитячу кімнату е, з побажанням повноцінного спального місця. Тож не випадково я зараз стою біля цього малюка, не випадково він опинився на нашій вітрині. Це малюточка КАМА у найменшому своєму розмірі вісімдесят сантиметрів. Довжина вісімдесят сантиметрів, глибина від стіни дев'яносто. Не дивлячись на невеликий розмір, ця малютка розкладається в повноцінне спальне місце вісімдесят сантиметрів на два нуль вісім, тобто тут може поміститися навіть доросла людина. Механізм трансформації ками в софа – викатний механізм, тобто подіум виїжджає, утворюючи таку платформу для нашого матрасика. І матрасик стелиться по цьому подіуму і утворює гладеньке місце без перешкод та перепадів. Матрас ками побудований на щільному піно-, пінополіуретані, тобто ви отримуєте комфортний сон, ідеально рівну поверхню, вам буде зручно, висипатися будете. Тканина, на яка зараз використана на малютці, це тканина з високою зносостійкістю, тобто вона чиститься, миється, вона безпроблемна, не капризна в догляді. А, тобто, якщо у вас маленькі дітки, домашні тваринки, не хвилюйтеся, тканина дуже витривала. А, хочу також зазначити, що каму ви можете замовити і у більшому розмірі. Вона ви-, е, виготовляється в двох розмірах – вісімдесят та метр сімнадцять. Як бачите, варіантів малюток, е, дуже багато, і це не все, що ми можемо запропо-, запропонувати вам, це тільки така маленька, скажімо так, частина. Ви можете обирати навіть стилізовані малюточки. Дуже часто, е, батьки замовляють, е, діткам, їм дуже подобається, їм цікаво. Е, ви можете замовляти яскраві кольори, а, більш стримані, маленькі або великі. Вони виглядають стильно, насправді вони дуже, е, доповнюють інтер'єр вашої оселі і, крім того, вони дуже функціональні. Тож, як бачите, немає невирішуваних задач. Якщо вам потрібен маленький диванчик, і ви зараз якраз шукаєте такий варіант, е, я пропоную поквапитись, написати нашим менеджерам в Дірект, і ми обов'язково підберемо для вас ідеальний варіант для вашої оселі.